СВАВІЛЛЯ ВОЄНКОМІВ, яке відбувається в різних регіонах України, і Хмельниччина, на жаль, не є винятком. Такий інцидент трапився у Деражні Хмельницької області. В мережі з'явилося відео, як працівники ТЦК вриваються до приватного будинку та погрожують її власнику. Власне, працівники ТЦК, один із яких представився майором поліції, увійшов до будинку господарів без їхньої згоди, не ставши покидати територію на вимогу власника. Окрім того, спочатку цей майор заявив, що до будинку увійшов законно, тому що під час військового стану права обмежуються. Також він погрожував господареві будинку і грозився поламати ноги і голову. Дивимось.
Це камера військових не може знімати.
Ну, а що ви мені робите? Яке ви маєте право заходити в хату? Яке мали право заходити в хату?
Виключи телефон знімати.
Яке маєте право заходити в хату? Визивай міліцію.
Визивай міліцію.
Визивайте міліцію. Визивай міліцію, Кать.
Я міліція, і що?
Де посвідчення ваше покажіть?
Телефон, телефон, телефон.
Я майор міліції.
Покажіть посвідчення.
Я майор міліції.
А ви яке ви маєте право до мене заходити все?
Ти покажу, що ти покажу.
А що ви маєте право? Зайди сюди, Кать. Зайди сюди.
Виключи телефон. Йди.
Яке ви маєте право? Вийшли з подвір'я бігом. Вийшли з подвір'я, я сказав.
Хочеш?
Вийшли з подвір'я.
Іди покажу.
Вийшли з подвір'я, я сказав. Вийшли з подвір'я.
Диви.
Вийшли з подвір'я, я сказав.
Ну чекай, як я тобі покажу?
Вийшли з подвір'я.
Диви.
Вийшли з подвір'я бігом. Вийшли з подвір'я, яке ви маєте право?
Іваненко, бачиш?
Яке ви маєте право заходити в хату?
Що я до тебе не маю права?
Я сказав, яке ви маєте право заходити до мене в хати?
Я не...
Визивай поліцію, воєнний стан, всі люди в панічному.
Ну, 102.
Чуєш?
Яке маєте право на мене заходити в хату? Я сказав, ви вийшли з подвір'я бігом.
Послухай. Тож послухай, тобі об'ясню.
Вийшли з подвір'я. Я сказав, вийшли з подвір'я.
Об'ясню, що. Ти можеш помовчати?
Вийшли з подвір'я.
Дивись, під час військового стану обмежуються права людей.
Вийшли з подвір'я. Депутатів в армію беріть, а не нас дергаєте.
Ми тебе в армії не беремо,
Тебе в
Я сказав, все.
ти в армії не нужен.
армію ніхто не бере.
Вийшли з хати.
Тебе в армію
Алло.
Тебе в армії ніхто не візьме.
ніхто не бере.
Ви вийшли з хати, що ви зариваєтеся в хату?
Вийди сюди.
Я нікуди не буду виходити, що ви стали, що ви за яке маєте право заходити в хату?
Виключи телефон, ти не маєш права знімати.
Має право знімати, по закону має право знімати, я не військову техніку знімаю.
Військових ти не маєш права знімати.
Маю право, по закону я маю право знімати відео.
Ти в Збройних силах ти не маєш права.
Це хто ви? Ви жінці мали ногу зламати, так?
Що?
Ви жінці мали ногу зламати?
Я тобі зараз ламаю.
А ну попробуйте, зламайте, що ви мені дать?
Давай, пішли на двір.
А що ви мені вгрожаєте?
Ідемо. Я тобі врожаю?
Зламаєте мені ногу, хто ви такі, що ви мені ногу?
Ти сам зламаєш ногу.
Серйозно?
Спорим?
А що ви до мене цепляєтеся?
Зламаєш ногу і голову. Сам, на мотоциклі.
Добре. Звісно, я на мотоциклі не їжджу.
Коли будеш тікати.
Я не тікаю ні від кого.
Не тікаєш, ні?
Не тікаю.
А чого ти боїшся, я не понял.
А що ви до мене прийшли зариватися в хату?
Я не заривайся, нормально зайшов, що я двері ламав, чи що?
Нас вони посіті немає.
Я нормально підійшов.
Я сказав, вийшли з хати.
Я нормально зайшов.
Вийшли з хати.
Після того, як це відео поширилося в мережі, командування Хмельницького обласного ТЦК призначило службову перевірку через цей інцидент. За їхніми словами, наразі усі подробиці події встановлюються в найкоротші терміни і буде ухвалене справедливе рішення. Також вони заявили, що суворо засуджують будь-якого роду фізичне насилля.
Ну, а власне, як діяти в такій ситуації та чи дійсно мають такі права воєнкоми, ми запитаємо у адвокатки РУСЛАНА СЛОБОДЯНЮК в нашій студії. Вітаю вас, пані Руслано, слава Україні!
Героям слава.
Отже, ми почули від працівника воєнкому про те, що є обмеження під час воєнного стану, якісь права. Що можна, як аргументувати?
Це він неправильно трактує норму і Конституції про те, що тому що є недоторканність житла, і вона може бути порушена тільки виключно за рішенням суду. Це коли особа, наприклад, підозрюється у вчиненні злочину, проводяться якісь обшуки або інші слідчі дії, тоді можна зайти до неї і то тільки на підставі рішення суду, а без рішення суду можна зайти на територію помешкання особи тільки якщо її життю загрожує небезпека, реальна небезпека, і потрібно людину рятувати. Все, в всіх інших випадках не можна. І прикриватись тим, що, ну, конкретно з відео, що він майор і він може заходити, це однозначно перевищення службових повноважень. Навіть якщо прийшли службові особи військкомату, і з ними є працівники поліції при врученні повістки, то ніхто з них не має права заходити в помешкання особи. Треба і через родичів не можуть вручати, треба йому особисто під підпис. Відмовився, це вже буде питання конкретної особи, якій вручалася та повістка, що він буде з тим робити. Чи там будуть штрафи, чи буде якесь інше, більш суворе до нього покарання. Тут, але не треба вдаватись до насилля однозначно при таких от випадках.
Якщо звучали погрози, ми почули, що вони звучали, що далі?
Так, дивіться, я думаю, що стосовно погроз, я вже побачила з відео, що дійсно ведеться службова перевірка, це однозначно, що повинна бути службова перевірка, і такі особи можуть бути притягнені до дисциплінарної відповідальності, і, крім того, до адміністративної або кримінальної.
Угу.
Стосовно погроз, це окремий склад злочину, і це вже буде кримінальна відповідальність. І варто розуміти, що в період війни кримінальна відповідальність може бути найважча санкція статті, це від 8 до 12 років позбавлення волі. Це коли якраз спеціальна відповідальність є саме для осіб службових, військовослужбовців у воєнний період. Тому такі заклики, що там зламаю то, зламаю інше, однозначно лунати не можуть. Але кожен факт погрози, наскільки він був реальний, це буде вже, ну, встановлювати слідство, яке зараз триває.
Щодо дії людини, яка потрапляє в таку ситуацію, тобто до твого дому прийшли воєнкоми, прийшов представник поліції, чи потрібно викликати патруль заради того, аби він зафіксував, власне, цей злочин?
Так. Я думаю, дуже правильно зробив в даному випадку потерпілий, тому що він все-таки зняв це все на відео. Я думаю, що було розраховано на те, що це не буде розголосу, що це відео десь там вилучиться, десь ще щось.
Угу.
Особа зробила дуже правильно, що зняла це все на відео, тому що дійсно, чим більше буде цього розголосу, тим більше буде реагування на такі випадки. Це однозначно свавілля, на нього треба реагувати. Наступне, дійсно, потрібно викликати патруль поліції, навіть не дивлячись на те, що в складі осіб, які прийшли вручати може бути працівник поліції. Це до того не має ніякого відношення. Дії працівників військкомату і того ж самого поліцейського є незаконними, тому одразу потрібно викликати дійсно патруль поліції, аби фіксувати. Може бути ще й при цьому ж незаконне затримання або викрадення людини.
Угу.
Це окремий склад злочину, який іноді собі чомусь військові дозволяють при врученні повісток. Тому, звичайно, треба викликати поліцію. Згодом, і аби поліція це все фіксувала під протокол, сама особа ще також, коли бачить, що є такі випадки свавілля, не позбавлена права в поліцію написати заяву про внесення відомостей до Єдиного державного реєстру, якщо це вчинення кримінального правопорушення. І, власне, вже потім, після цього, коли заява в поліцію написана, внесено відомості, розпочинається слідство. Звичайно, що варто підкріпити для слідства, для потерпілого це буде добре, якщо будуть свідки і вони будуть готові дати показання, як це відбувалося, коли це прийшли. Ну і ще дуже велике питання до керівництва. Чи керівництво взагалі знає, яким свавіллям, це ж не найвище керівництво військової адміністрації, чи керівництво взагалі знає, чим займаються їхні підлеглі? Як туди набирають кваліфікований, мав би бути кваліфікований персонал, хто з ними працює?
Угу.
Якщо це військовий період, є якесь емоційне вигорання чи ще щось, повинні бути психологи в штаті в них, і з ними, в принципі, з військовими завжди психологи і до війни працювали, і в період війни повинні працювати. Тобто тут ще треба не виключати такий момент, що це могло бути десь на фоні загального стану людей в період війни, але це однозначно не є підстави для свавілля. Тобто треба комплексно на ці питання реагувати, як таке взагалі сталося. І на превеликий жаль, в маленьких містечках, ну, Деражня порівняно з Хмельницьким менше місто, в маленьких містечках дуже часто це не тільки стосується військових, це стосується інших чиновників, вони собі дозволяють свавілля, тому що вони знають, що вони там одні, на них, типу, моя <laughs> республіка окремо, на мене впливу немає, і через те дуже часто, через те таку безнаказаність, такі випадки бувають часто, вони повторюються, тому що немає реагування.
Угу.
І, власне, я думаю, після того, коли буде дійсно проведено слідство і доведено це до вищестоящого командування і їхнього керівництва, то такі дії більше, ну, сподіваємось, що більше їх не буде. А особи, якщо буде доведено їхню вину у перевищенні службових повноважень під час війни, саме військовослужбовцями, ну і майором поліції, то потягнуть за це, звичайно, відповідальність.
Ну, власне, а якщо повернутися до дій людини, приїжджає поліція, так, що ми маємо зробити?
Угу.
Ми маємо подати на них заяву, так, чи ще мають бути якісь дії конкретні?
Якщо таке є, от, власне, саме свавілля вже проявляється, то, звичайно, що потрібно викликати поліцію, і вони самостійно ще, крім того, що особа їм повідомить, вони самі, коли приїжджають на місце виклику, вони бачать, що відбувається, вони повинні це фіксувати спочатку під протокол, відбирати письмові пояснення.
Угу.
Це все йде в одну справу, і особа так само може прямо на місці, а може окремо потім звернутися в поліцейський відділ, написати заяву про внесення саме кримінального, щоб зареєстрували це саме як кримінальне правопорушення, а не просто заяву як звернення громадян. Бо тільки після такої заяви, коли воно є вже в реєстрі, єдиному державному реєстрі досудових розслідувань, це вже є кримінальна справа і вже повністю цим займається, як ведеться слідство. Просто за заявою звернення громадян, це звичайне реагування, воно ефективності не дасть.
Ми, на жаль, бачили і випадки, коли військовослужбовець уже знаходиться в гарячих точках, там було відео із Бахмута, а йому дзвонять із місцевого ТЦК і кажуть, візьміть, прийдіть, повістка вам і так далі. Як тут реагувати?
На дзвінки однозначно не потрібно реагувати, тому що не треба там хамити чи щось таке, але просто на дзвінок не потрібно зразу після дзвінка бігти в воєнкомат, тому що повинна бути повістка вручена письмово, особисто під підпис особі. Якщо особа десь тим більше воює, передати це через командування частини, але однозначно не по телефону, бо це може бути і шахраї, і хто завгодно.
Угу.
Ми не бачимо особи, яка це підтверджує. Якщо там починаються якісь погрози, там, а вам буде відповідальність і так далі, все одно це кожен випадок треба перевіряти. Проблема в чому? Що в нас до початку повномасштабної війни у нас оці списки резервістів і списки, вони були не оновлені до кінця. І тому спочатку, коли особі вручають повістку, це не означає, що вона зразу попадає на поле битви.
Угу.
Спочатку це є уточнююча повістка для того, щоб особа з'явилася в воєнкомат і підтвердила свої дані. Причому незалежно від того, чи особа від місця реєстрації, тобто якщо особа має місце реєстрації в якомусь одному регіоні, проживає фактично в іншому, це не має значення. Система списків, вони єдині, і тому це просто вноситься в базу даних уточнюючі дані. Потім може бути таке, що дають повістку для того, щоб з'явитися на ВЛК. Ну і вже після результатів ВЛК буде встановлено, чи особа призивається до лав ЗСУ, чи, можливо, там відстрочка, чи взагалі зняття обліку, в залежності від того, який там стан здоров'я особи.
Угу. Ну, взагалі зараз ми бачимо, що на вулицях Хмельницького, ну і не тільки, ну про Хмельницький ми можемо говорити точно, багато людей у військовій формі в різних людних місцях стоять і, власне, видають повістки. Чи це законно?
Законно, тому що в законі конкретно не прописано, що саме, наприклад, вдома чи тільки по місцю роботи може бути видана повістка. Тому це означає, що може бути видана будь-де, але не з порушеннями приватної власності, як ми бачили на відео, чи там якогось чи особистої гідності особи, коли особи починають там, як то кажуть, і насильство до неї проявляти, і особистої недоторканості особи, коли є незаконне, наприклад, затримання. Те ж саме ми бачили В новинах дуже багато спочатку, от, коли вже почалась мобілізаційна кампанія, ми бачили випадки, коли людей незаконно затримували, поміщали в автомобілі і так далі, для того, щоб привести їх до ТЦК.
Угу.
Цього однозначно робити не потрібно і це незаконно. Тобто
Якщо з тобою це роблять, як діяти?
зразу ці дії, це точно перевищення службових повноважень, тут зразу потрібно викликати патруль, повідомляти про такі дії і на гарячій лінії, звертатися за допомогою правовою, тому що це однозначно порушення закону.
Чи це так само має бути написана заява, до прикладу, так?
Так, можна так само і бажано написати заяву так само про внесення відомостей, тому що це є вже тут є ознаки кримінального правопорушення, і можна так само говорити про те, що, ну, дійсно, якщо є незаконне викрадення або незаконне затримання, тут це потребує не просто реагування на звернення особи, це потребує слідства.
Угу.
І тому для того, щоб було розпочато досудове розслідування, потрібно спочатку внести відомості саме в систему, і вона вноситься в цей реєстр досудових розслідувань, вноситься за заявою особи. Тобто це потрібно робити однозначно.
Якщо говорити про саме то тих людей, хто в тебе може вимагати документи? Чи це працівники ТЦК, чи це обов'язково з ним має бути працівник поліції?
Працівник ТЦК може тільки вручити повістку, і то правильно виписано, з підписами, а не на коліні оформлено, з усіма даними правильно написаними. Якщо особа бачить, що помилки є в повістці, самі помилки, вона може відмовитися від отримання такої повістки, але це не означає, що вона відмовилася від отримання повістки, щоб їй давали штрафи і відмовляється від звернення до військкомату. Це означає, що вона відмовилася отримати конкретну повістку з неправди, тому що така повістка вона є по суті недійсною.
Угу.
І тоді складається акт не про відмову в отриманні повістки і відмову з'явлення військкомату, а це складається акт про відмову від підписання повістки, тому що там неправдиві дані. Це все потрібно теж фіксувати.
Угу.
І тут теж є багато порушень, але це треба однозначно перевіряти, щоб особа сама, якій вручають цю повістку, вона подивилася, чи правильно вказані її дані. Бо дуже часто у нас через те, що не оформлені до кінця реєстри, у нас приходять іноді повістки, приносять повістки людям, які вже взагалі або померли, або ну, тобто родичам приносять, це теж неправильно, особисто під підпис, і все.
Угу. Тобто родичам теж вони не мають права вручати?
Ні, родичів немає. Закон вимагає, щоб це був особистий підпис. Не можуть вручити особисто, значить шукайте шляхи через роботодавця можна. Якщо особа конкретно офіційно працевлаштована, роботодавець має право вручити через голову ОСББ, коли це багатоквартирний будинок.
Угу.
Можна вручити, але знову ж таки особисто особі, а не родичам. Оце важливий момент.
Наскільки важливо зараз знати людям ці всі нюанси, аби не натрапити на СВАВІЛЛЯ ВОЄНКОМІВ?
Це потрібно знати, і в кожному випадку потрібно, дійсно, якщо є свавілля, реагувати на нього, знати, що можна себе захистити і куди звернутися. Але найголовніше те, щоб і сама особа при тому, коли бачить, що до неї підходять, наприклад, працівники військкомату, не перевищувала не допускала в своїй поведінці якихось протиправних дій, а саме там не чинила опір, коли просто це законне абсолютно вручення, коли воно відбувається, тому що кожна особа ну, має конституційний обов'язок щодо захисту вітчизни, і коли його чоловічої статі, маю на увазі, коли призивають, ну і жінки військовозобов'язані, коли таких осіб призивають, то вони повинні розуміти, чому так, і не чинити у жодному випадку опір законним діям працівників ТЦК і поліції.
Угу.
А всіх, ну, не хамити, звичайно, теж не погрожувати в свою чергу, тому що це теж буде мати вже за ними склад вже в їхніх діях склад правопорушення. Тобто реагувати, але дійсно слідкувати за тим, щоб це було все законне. І якщо таке стається, обов'язково повідомляти і дійсно надавати цю розголосу, тому що чим більше розголосу, тим більше може бути, ну, принаймні, реагування. Розуміти, чиновники, і не тільки чиновники, але і взагалі службові особи будуть розуміти, що є на їхні дії реагування, і безкарним це не залишиться. Країна міняється. Уже не буде так, як в Радянському Союзі, там то, там то. Люди тепер мовчати не будуть, тому що ми сильна держава, ми... І найгірше просто дійсно, коли нападає зовнішній <laughs> ворог, боротися ще й з внутрішніми, коли таке от свавілля відбувається, це заважає перемозі і однозначно від цього не виграє ніхто. І тому таке свавілля, тим більше дійсно службовими особами, на яких покладено обов'язок комплектування списків військовослужбовців, які можуть бути призвані, це неправомірно, коли такі органи, і тим більше правоохоронних органів, які покликані право охороняти, так, в самій назві суть їхньої діяльності проявляється, це однозначно свавілля і не можна цього робити.
Щодо тих, хто може отримати відстрочку. 29 червня Верховна Рада прийняла закон про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо окремих питань, пов'язаних із проходженням військової служби. Що президент уже підписав, власне, ці зміни. Що змінилось? Для кого?
Змінилося те, що тепер раніше могли отримати відстрочку більша кількість людей, а зараз є умова, що навіть якщо є в батьків, наприклад, інвалідність, перша, друга група, бо третя вважається працездатна. З третьою групою дуже багато <laughs> нюансів, тому що вона по закону вважається працездатна, і такі особи не завжди ну, можуть бути звільнені з лав ЗСУ, коли йде мова про звільнення.
Угу.
Коли про відстрочку, то додавалась та умова, що особа, яка, наприклад, прийшла в ТЦК І особу, яку призивають, які вручають повістку, умова, щоб така особа отримала відстрочку, є те, що така особа буде єдиним, ці особи будуть в неї, це єдина особа, яка здійснює якби догляд що на утримання. Але є ще момент, що таке утримання, а що таке ще фінансове забезпечення.
Угу.
Тобто, як це зараз, це тільки-тільки внесено, і якщо проаналізувати судову практику, вона тільки-тільки починається, коли оскаржують неправомірні відмови в наданні відстрочки рішеннями ТЦК. Це я бачила такі рішення, коли зараз встановлюють факт, що особа перебуває на утриманні і є єдиним доглядальником хтось із дітей. Тобто, якщо, наприклад, є брат і сестра, сестра може здійснювати догляд, а братові прийшла повістка, то, звичайно, що може такий відстрочку не отримати.
Угу.
Але це тільки-тільки внесені зміни. Я думаю, що судова практика ще і взагалі, ну, правозастосовча практика ще буде змінюватися, і, можливо, ще будуть якісь уточнення, тому що поки що воно в тому вигляді, в якому є, що, ну, реально воно процедурно так не працює. І ще є один момент – відстрочка, але ж в закон про перетин кордону і стосовно не внесено зміни, тобто як бути тут, воно повинно бути все узгоджено з іншими актами, які мають безпосередньо все те, що прийнято в воєнний період.
Угу.
Тобто там ще змін не внесено. Я думаю, що вони ще з часом ще будуть внесено туди. Тому що тут стосується тільки відстрочки від, а як же ж тоді ті, які супроводжують при перетині кордону особи.
Угу.
Тобто чи буде на них ця умова поширюватися, чи як, поки що, ну, це ще не ясно, тому що тут змін конкретно по перетину кордону немає, є тільки по відстрочці.
Тобто, якщо тобі відмовили ТЦК у відстрочці, ти можеш подавати до суду, так?
Так. Так, звичайно, це можна подавати таке рішення про відмову може бути оскарження як до вищестоящого органу ТЦК, так і до суду безпосередньо. В принципі, дієво і той, і той. Просто що рішення суду може більше, можна встановити контроль за виконанням рішення суду, воно буде більш дієве, але можна дійсно оскаржити, якщо є, ну, якщо особа не згідна з рішенням ТЦК, його можна оскаржити.
Ті, хто вже раніше отримував відстрочку від ТЦК, чи на них поширюються ось ці нові зміни, чи ні?
Ну, взагалі, якщо буде закінчиться цей термін, який вони отримали відстрочку, тобто півроку, коли закінчиться і буде знову їм пред'явлена повістка, то, звичайно, в такому випадку пошириться.
Угу.
Чому? Тому що це ж не є мова про зворотню дію закону в часі, це є мова, що тоді вручали повістку, було по одному, зараз вручають знову, тому що відстрочка закінчилася. Тобто ці обставини вже з'явилися після того, коли закінчилась перша відстрочка, а не в момент. Ну, в момент, в кого зараз ще триває відстрочка, точно їх не будуть взагалі жодним чином ще не буде.
Угу.
Не можна на момент, коли відстрочка є, знову принести повістку, коли вже є надана відстрочка півроку. Тобто цього точно не може бути, це може бути після цього.
Але я таких випадків чесно на практиці не чула. Оскільки в мене є знайомих, які отримали відстрочку, поки що от їх конкретні зміни, попри те, що вже закінчилась відстрочка, ніхто їх не повідомляв з центрів комплектації, поки що їх це, можна сказати, ну, я думаю, що їх це буде стосуватися, але поки що їх ніхто не викликав до ТЦК.
Угу.
Це стосується тих, хто вперше призивається, кому, ну, вперше взагалі з'являється до військкоматів. В першу чергу їх стосується.
Оформлення догляду, до прикладу, за людиною, яка не має інвалідності.
Угу.
Чи це можливо і яка це процедура?
Якщо це можливо через органи соціального захисту населення, але ця процедура теж не все так просто. Якщо особа не має медичної документації, що вона потребує стороннього постійного догляду, то питання в доказовості, як доказати, що особа здійснює, ну, тобто має бути підстава догляду за такою особою.
Угу.
Звичайно, що по закону діти зобов'язані утримати своїх непрацездатних батьків. І якщо при умові, що вони можуть здійснювати це утримання, і при умові, що особа потребує такого утримання. І от, власне, тут є багато питань, тому що органи соціального захисту населення дуже часто відмовляють в наданні документів про те, що така особа потребує догляду, що взагалі процедура така, що можна звернути, особа, яка потребує догляду, не маючи інвалідності, має все одно право звернутися до органу соціального захисту населення з заявою про те, щоб її призначили.
Угу.
Ну, тільки тут буде вже не опікун чи піклувальник, незалежно від того, якого віку особа, а тут буде вже питання просто, що здійснює особа, яка здійснює догляд, щоб призначили конкретного члена сім'ї.
Угу.
Але знову ж таки, ну, соціальний захист населення все одно спитає, а на якій підставі?
Угу.
Просто похилий вік ще не є достатньою підставою для здійснення догляду, і тим паче в розумінні закону про мобілізацію, мобілізаційну підготовку це буде важко дійсно доказати, що такі особи потребують догляду. За рішенням суду можна, але за рішенням суду це все одно ще важче, тому що судова практика така, що тільки якщо особа має психіатричне захворювання, то тоді може здійснюватися неї догляд.
Угу.
Всіх інших, ну, можна в суді встановлювати, але теж стане питання підстави. Що стане похилий вік і якщо є дуже якийсь незадовільний стан здоров'я, знову ж таки, то тоді призначати ВЛК. Тобто комісія повинна бути призначена або МСЕК стосовно і особи, яка буде здійснювати догляд. Там ще є цікавий момент, що особа, яка здійснює, ну, яку планується, що вона буде, наприклад, здійснювати догляд, вона теж повинна проходити медичний огляд, тому що має бути підтверджено, що вона може такий огляд здійснити, що вона сама не є непрацездатною.
Угу.
Тобто це теж враховується, і це досить складно. Зараз період війни це досить складно. Ці правила по догляду досить є такі ну, регламентовані, і тому що багато зловживань. Багато зловживань серед тих, хто дійсно мав би бути призваний, багато зловживань було, і тому закон так змінили, і процедура змінилась трошки.
Давайте ми на завершення окреслимо тим людям, які або не розуміють, чи з ними діють законно, або ж, власне, бачать ці незаконні дії, ще раз механізм дій, що їм потрібно робити.
Звернути до поліції, коли бачить особа, що незаконно діє, по можливості дійсно це свідки, що були, фіксувати на техніку, ну, мається на увазі мобільні телефони, відео, аудіо, це все фіксувати, звертатися письмово в поліцію. Тобто і заява, має бути виклик поліції, і заява про, якщо бачить, що відверте свавілля, це то заява про внесення відомостей до Єдиного державного реєстру досудових розслідувань. Це основне. Ну і, звичайно, можна скаржитися ще окремо в адміністративному порядку скарги на дії військкоматів до вищестоящого керівництва.
Дякуємо, пані Руслано, що ви завітали до нашої студії. Нагадаю, адвокатка Руслана Слободянюк була в нашій студії. Говорили про свавілля воєнкомів, чи все-таки ж вимушене без.